Ну, щось не сильно видно, щоб закордонні війська сильно нам допомагали в наступному році. Це може бути тільки тоді, коли якісь домовленості будуть з ними. От, тоді ну, вже якісь загальні домовленості будуть із ними, і з Росією, якісь там ці мілітарні зони будуть створювати, да, нейтральні. Тоді вони можуть зайти. А так, вони, ну, в такому масовому масштабі, ну, щось я не думаю, що це може бути. От я так не можу зразу проаналізувати прашну швидко. Прашна велика тут. Ну, все рівно бачу, що в якійсь мірі вони дають нам свої війська чи якісь управління, щось вони дають, бо я бачу, що восьмий дім досить сильний. Ну, ми знаємо, що добровольці і так далі, хто там хоче, вони можуть записатися. Є іноземні легіони в нас якісь, чи не легіони, це називається, може там скільки їх людей, я не можу сказати. Але то, що воюють з різних країн у нас, це, в принципі, так. От, але прям, що це буде масштабно, що Франція сюди попре і свої війська дасть, це вже, по суті, ви запитуєте, чи буде Третя світова війна, бо якщо на нашу територію прийде якась ще інша країна, це початок, це вже Третя світова війна. Навіть Росія це не робить зараз. Чого? То, що ці корейські, північно-корейські війська, вони, ну, формально навіть, наскільки ми чуємо, вони на території Росії тільки воюють. Вони навіть на цю територію, де вони визнали і своєю територією, так, по Конституції, нашу територію, вони туди корейців не пускають. Можливо, там є якісь невеликі, але основне вони тримають там на своїй території, де ми зайшли, да? От, на Курська дуга колись була. От, і, в принципі, то чого тримають? То, що вони не хочуть такої ескалації. От, якщо, ну, я бачу, що це не, ну, Третьої світової, я би сказав, що вона не повинна, вона в наступному році прям початися. Бо це може сприйнятися дуже, тоді вже і Китай, і другі країни можуть собі дати волю. От, до такого просто не хочуть йти. Можуть давати нам іще зброю, але до такого доходити, я думаю, що не будуть.
Дякую вам, пане Володимире, почула, зрозуміла. Ну і також я знаю про те, що досить часто, коли у вас відбуваються різноманітні курси, саме маю на увазі астрологічні, так, і от якщо, наприклад, наші глядачі до вас захочуть піти на курси, чи зможуть вони дати відповідь, наприклад, на питання, якщо, наприклад, Трамп обвалить ціни на нафту, якщо Путін відмовиться припинити вогонь, то що буде тоді, умовно кажучи? Наскільки вони зможуть давати прогнози точно так само вміло, як зараз робите це ви?
Я стараюсь робити наскільки можу. От, і бачу, що це... Дякую, що за питання, за ваше питання. І бачу, що це треба ще більше старатися, як кажуть. От, і хочу зразу сказати про мого вчителя доктора Рао. Ну, його багато хто називає мій вчитель, бо він дуже відомий астролог на весь світ, в наших сферах і більше його знають. Він консультував президентів країн, прем'єр-міністрів, досить такий відомий, до нього ходили. Ну, зараз він просто йому 93, він трошки вже не сильно там розганяється в консультаціях. От, і він давав дуже добрі передбачення по Україні і точні. От, і дуже точні, тобто перспективи взагалі навчитися в астрології, якщо ми дивимося в астрологію, є величезні, і насправді астрологія розвиває на різних рівнях талант такого яснобачення. Астролог на четвертому, третьому рівні, він же може, він стає дайвагія. Дайвагія, він має божественне бачення. Іменно йому відкривається. Тобто, як казав ще один наш вчитель Сундарам, він казав, спочатку ми строїмо будинок з лісу астрології, а потім, коли будинок построєний, лісу вже не треба. Тобто не треба дивитися в карту, можна просто орієнтуватися по простору, по собі. Да, в нас є стара, в прашну ми можемо навчитися розглядати, це теж буде залежати від вас індивідуально, як через вас буде говорити астрологія, хто хоче. Це питання, що от буде Трамп чи не буде, ну це по різних, це і прашна, і по його гороскопу можна визначати моменти. І в нас є іменно астрологічна така тема, модулі астрологічні. Я йду по цій, в основному по програмі нашого університету. <clears throat> І ми ще так трошки містичну астрологію підключаємо, таку наді астрологію. От, якщо буде бажання, то можна записатися, там от контакти Мар'яні десь, можливо, викладати, так? От, і також ми зараз я проводжу курс «Шлях призначення». Це такий цікавий курс, він по матриці долі, це дуже цікава матриця, вона реально багато показує. От, і разом з астрологічною картою Джотіш, вона ще й може кармічні такі моменти показувати по здоров'ю, там, по призначенню, по таким посильним, по тригерним точкам, що включає, що тригерить, прям цікава матриця, якщо її ще додати там місяці сонця з астрології, то взагалі буде цікаво. От, і ми шлях призначення більше направлений на пропрацювання себе, ми там пропрацьовуємо в різних системах, шаманськими системами, шаманський квадрат робимо там, системах психологічних. Так що, якщо буде бажання, у нас, до речі, 4 січня починається шлях призначення, новий курс. Якщо буде бажання, то записуйтесь.